Всем hello! Це день влогів номер два. Сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте число. Ужас. Я сьогодні взагалі не знаю, що я буду одягати абсолютно. Без поняття. Я взагалі не вирішила, що я буду одягати в вівторок, тому що тому... Вчора я була на літньому стилі, завтра я піду в піжамі. Ой, чесно, вообще без понятия, що одеть. Ну, короче, там я решу потом. Сейчас соберусь, мне надо за крабиками сходить. А, ладно, <laughs> я візьму другий крабик. Я вчора передивлялася своє відео, яке я вже на YouTube виставила. До речі, переходьте на мій YouTube. До речі, не забудьте підписатись, якщо ви дивитесь це відео, десь вам попалася рекомендація в YouTube, підпишіться, мені буде дуже приємно. Тож. Ем, опять ми будемо використовувати основу чисто по приколу. Від L'Oreal нічого не міняється. Вот. Ну, ми робимо макіяж, як завжди, як і мій вчорашній. Так що, думаю, сильно в процес вдаватися не буду і просто зроблю переход крутий. Типа я вже накрасилась. Опа. Вже нафарбована. Я не хотіла вам цей процес показувати, бо це сильно довго, всяке таке, короче. Покажу, як я нижні вії просто фарбую. От і все.
Мені треба буде голову мити, але я не буду голову мити, тому що я і так думаю, мені взагалі все одно, я заклала просто руку собі і буду так іти в школу. Макіяж. Коротше, я думаю, цей влог буде, початок цього влогу буде менше. Точніше, Get Ready With Me буде поменше, ніж минулого разу, щоб потім я хоч з вами могла, вам могла познімати більше в школі щось. Так що, отак. Зустрінемось або в школі, або я вам покажу, як я буду одягнута, який я образ собі ставлю. Так що, до зустрічі. Я вернулася. Такий в мене образ. Я сьогодні вся в світло, у мене сьогодні світлий день. Якби це дивно не звучало, я вся в світлому. Так що отак. Підключу наушники і буду вам показувати, як я йду до школи. Опять. <laughs> Я повернулася, зараз он іду на вулицю, є класна погода, сонце світить, отакий в мене образ. Маквінчик, мій самий любимий персонаж. <laughs> Є, зараз сижу на біології, ура. Ну як ура? Ну от біологія, короче. А тут я вже на англійській сижу. Наступний урок у нас має бути трудове навчання, але, скажу наперед, його відмінили. Тут я п'ю такий чайок, вкусненький дуже. І сухарики з сметаною зелень, які я купляла вчора. Бомба просто. Ну, люблю я такі сухарики, що ви мені зробите. Ось все, докази, що я на англійській сижу. Тут я вже на українській мові кривляюся перед вами. Сижу, мені дуже скучно, коротше, не знаю, як вам, що вам показати. Я набрала в бутилку з-під чаю води. Є. Да, скучно, конечно. Ну, вже скоро кінець уроку, і я піду додому. Ось українська мова. Опа, показую вам свою книжечку. М, понятно.
Пам! Після школи ми переміщаємося на майданчик, там, де я катаюсь зараз на качельки своєю подружкою. Не. От там десь мій рюкзак висить, он він. Угу. Дуже сильний вітер зараз, зараз просто капець. Я в наушниках, круто. Така трава зелена, така от погода. Ну, як завжди, на цьому все. Всім bye-bye!